Добрий день, малята! Ось ми і дочекалися весни. Пригріває сонечко, дні стають довшими, а ночі коротшими. З'являються перші квіти. З теплих країв повертаються додому птахи. Давайте на їх роздивимося. Це красень лебідь. В нього білі крила, тому ми можемо про нього сказати білокрилий. А це лелека. В нього довга шия. Який лелека? Довгошиїй. Це журавель. Подивіться, які в нього довгі ноги. Який журавель? Так, довгоногий. А цей птах вінценосний журавель. В нього червона борода. Значить, він червонобородий. Правильно. А це соловейко. Він маленький, сіренький, але в нього солодкий голос. Який соловей? Солодкоголосий. Це орел. В нього біла голова. Значить, орел який? Так, білоголовий. А оцей птах називається пелікан. У нього жовтий дзьоб. Значить, пелікан який? Жовтодзьобий. Молодці. А це качка. У неї короткі ноги. Тому качка коротконога. Роздивіться під час прогулянки до лісу чи парку, яких ще перелітних птахів ви можете побачити навесні. Які вони? Цікавих вам спостережень!